Привіт, друзі! Ви на каналі Yak Tam. Сьогодні ми покажемо вам огляд будинку. Вибачайте, що так шумить. Зараз ми зайдемо всередину, бо тут он сусід косить газони. Будиночок ось такий виглядає. Він здається в оренду. А, він має два поверхи і підвал, тому ходімо на екскурсію. Окей, з вами сьогодні Лана. Ліда, на жаль, не змогла бути присутньою, тому огляд буду робити вам я. А, такий будиночок в місті Маркам, неподалік від Торонто, здається в оренду, і його ціна в місяць буде чотири тисячі канадських доларів. А, ось ми зайшли в, власне, в будинок. Тут такий хол. Зараз вам поверну камеру і покажу гарні дуже вітражні двері. І зразу бачимо, як ми зайшли ліворуч, перед нами відкривається така гарна велика простора вітальня з дуже гарною дерев'яною підлогою. А тут при вході така світленька плитка. Не дуже мені подобається ця чорна стіна, ну але то е, справа смаку, і ви можете собі її перефарбувати. Тобто тут багато класного місця, можна собі поставити гостьові диванчики, крісла і так далі. Тут е, closet такий дзеркальний. Якщо ми його відкриємо, подивимося, скільки в ньому місця. Ну, якраз таке на взуття, на куртки є такий простір. Проходимо далі. Далі перед нами відкриваються також ліворуч сходи. Є сходи вниз в basement, в підвал, і є сходи догори на другий поверх, куди ми зараз піднімемося. Якщо ми йдемо сюди прямо, тут е, dining area, тобто то зона та їдальні. Дуже класні високі стелі з такими гарнезними вікнами. І тут є такий маленький гарний камін. Коли ми повернемось праворуч, то ми бачимо класну, простору, гарну світлу кухню і вихід на backyard, на задній двір. А, тут є такий storage room, така кладовочка, де ви собі можете тримати якусь кухонну техніку чи різні кухонні запаси їжі. Кухня гарна, світленька, така вона трошки dated, ну, старіща, не супер таке тут все бренд нове. Тут є холодильник, холодильник фірми Whirlpool, такий зразу, що лід робить. Ось такий він трошки зальопаний, але Українські господині гарно би все тут відмили. І така класна є тут плита. Ну, яка класна, теж така вона трошки брудненька і старенька, але головне, що все працює. Витяжка, віконечко зразу, тут є мийка така подвійна і глибока, що, на мою думку, досить зручно. І посудомийна машинка. Так, в шкафчики заглядати не будемо у всі шафки. А давайте вийдемо трошечки на задній двір і покажу вам, яких, яких, яких розмірів, власне, цей задній двір. Ось такий дворик, а, має таку дерев'яну підлогу. Тут якийсь є старезний стіл, який можна викинути і поставити собі гарний стіл з кріслами і з парасольками. Такі cute класні кущики, якесь дерево засохше. Ну і такий невеличкий. Невеличка ділянка, якщо ви будете з дітками, якісь гарні басейни надувні можна поставити, собі лежачки, щоб загоряти. Бачите, на задньому дворі такі паркани, що тут досить приватно, і ви собі можете тут від сусідів загородитися. Ну, але сусіди зразу дуже-дуже близько, так як ми показували вам в попередньому будинку в Беррі. Тобто тут будинок в будинок. Давайте повернемося далі в всередину. А, отож, це все. Це так виглядає перший поверх. А, ні, не все. Давайте ще пройдемося сюди. А, я вам покажу laundry room, то пральна кімната. Тут стоять пральна машинка і сушарка такої фірми ел джі. І тут є такий, а, такий глибокий, а, типу як мийка така, то дуже зручно щось таке брудне тут мити, наприклад, килимки гумові від машини, або як ви маєте песиків, з якими ви ходите гуляти, то можете їм тут лапи мити, або як прибирають вам будинок, то сюди воду брудну зливати, такий якби технічний кран. А що тут? А тут така так само маленька якась кладовочка, де можна тримати різні віники, швабри, відра. І що це за двері? Ага, а це вихід до гаража. Гараж на дві машини. Багато місця. І ось такий просторий, хороший гараж. Давайте зразу ми його закриємо. І попрямуємо на другий поверх. На другому поверсі є чотири спальні і три ванні кімнати. Сходи досить зручні, не є високі. Такі класні сходинки. Ось так виглядає наш другий поверх. Так.
Звідси такий типу балкончик, можемо собі перехилитися, подивитися, як гості їдять. Так, і давайте ми почнемо проти годинникової стрілки. Так, повертаємо сюди. Тут таке просто приміщення, воно називається den. Воно має вікно, але це не, не повноцінна кімната, тому що немає дверей. Така типу ніжка. Тут можна щось просто гарне покласти, задекорувати, або можна зробити собі home office, поставити стіл, комп'ютер і так далі. А, проходимо далі і заходимо в першу спальню на другому поверсі в таких світло-голубеньких тонах. Ця спальня має... Ага, зараз ми включимо вам світло. Ця спальня має а, окремо свою ванну. Ой, якась така ванна там брудна, жовта, але можна хлорочкою гарно все відмити. Така ванночка, унітаз, умивальник, ось така невеличка. Але кімната досить гідних розмірів. Єдине, що мене здивувало в цьому будинку, я помітила, що в них на, на, на багатьох вікнах, бачите, такі, вони приклеїли такі бульбашки, як то їх люблять лопати, щоб нерви заспокоїти. Е, я так розумію, що це для приватності. Вони так, такий камуфляж собі зробили в хаті. Але воно якось так, ну, за такий гарний будинок ці бульбашки всюди на вікнах наклеєні. Воно якось так е, трохи стрьомно виглядає, одним словом, я вам хочу сказати, тому що то є дуже всякі гарні плівки різні, і біленькі, і такі матові, і з візерунками, і вітражні кольорові. В Канаді є такий магазин господарський, називається Home Depot, типу як Епіцентру в Україні, то там можна тих плівок купити, і вони не бог зна скільки коштують, вони не є дорогі. Вони є різних розмірів, їх так само можна гарно, ну, підрізати, підрівняти під розмір вікна, чи ножицями, чи канцелярським ножем. Але чогось собі люди десь набрали таких бульбашок. Я навіть не знаю, як вони називаються. Якщо знаєте, то скажіть мені в коментарях. Одним словом, понаклеювали собі таких пластикових бульбашок на вікна, щоб їх сусіди не бачили. А тут з цього, ем, з цих дверей, зараз ми подивимося, чи вони відкриваються, то є вихід на балкончик. Ану, ану. О, чогось. О, відімкнула. Ходім. О, яка краса. Тут теж можна собі поставити столик, вийти зранку випити кави. Дуже-дуже класно. Ось такий досить великий балкончик. А там вже зразу сусіди. Привіт, можна з ними вітатися зранку. Тут вже немає нікого. Окей, ходімо далі, зайдемо всередину.
Так, потім ми повернемося, це все закриємо. Це така, на мою думку, могла би бути кімната для гостей. А зараз ми пройдемо далі і покажемо вам ось. Тут така класна кольорова спальня. Це може бути для діток, я так розумію, і так і вона і була. Тому що гарні такі кольори, може бути чи для хлопчика, чи для дівчинки. Ось. Тут в них є такий теж closet, така шафка, де можна весь одяг поскладати, і навіть іграшки внизу в таких всяких класних коробочках, органайзерах. Така середніх розмірів, гарна кімнатушка. А, а пройдемо сюди ще раз. Тобто це в нас спальня номер три. Не знаю, чому я сказала ще раз, ми перший раз тут. Ось, тут дуже класне таке вікно красиве. Далі з заклеєними бульбашками на вікні. Ось так. І багато місця, там є closet, який я відкривати не буду, тому що ви вже маєте уявлення, як він виглядає. І ця кімната має свою окрему ванну, туалет, умивальник. Але тут є двоє дверей. Тобто оці двері одні. Сюди можна зайти, власне, з спальні. А з іншого боку двері, куди можна теж зайти в цю ванну, вони з коридору. Я так розумію, що це дуже зручно, якщо в сім'ї, наприклад, є двоє діток, то вони собі можуть ділити цю ванну кімнату. То одна дитина собі буде заходити зі своєї спальні, а інша буде заходити з іншої спальні. Тут на другому поверсі так само, ось це найбільша кімната, четверта, називається Master's Bedroom, спальня для батьків. Така простора велика, з такими вікнами, гарні широкі двері, знову чорна стіна, яка мені не подобається, але anyway. І вони мають свою окрему найбільшу ванну, умивальник для тата і для мами, щоб зранку могли вчасно зібратися на роботу. Така ванна. І тут ще є в кутику окремо така ніби душова кімнатка. Зараз я чуть-чуть ось так ближче підійду. Так, ось так воно виглядає. І е, що ще є в цій кімнаті батьківській? В них є так званий walk-in closet, тобто це перекладається типу як шафа, гардеробна, в яку можна зайти. Ну, вона не дуже аж така величезна. Ось так вона виглядає. Є кілька поличок, можете собі потім докупити, щось тут доставити. Так, це виглядає другий поверх, так? І все, я вам тут все показала. Ходімо, спустимося вниз, ще вам швиденько покажу підвал.
Так. Ось ми і в підвалі. Трохи тут ем, чути сирістю, але я думаю, це, мабуть, тому що, можливо, ніхто давно не жив і не опалювали. А в підвалі якби є своя повноцінна квартира. Єдиний недолік, що тут немає окремого входу в підвал. Ви, наприклад, можете собі цей будинок винайняти на дві сім'ї, і одна сім'я буде жити на main floor, на головному поверсі, а одна сім'я може жити в підвалі, в basement і, тому що тут є ось окрема кухня, є countertop, можна собі поставити стіл, тут досить багато місця. Єдине, що у вас будуть, ну, якби буде єдиний один вхід, вони будуть через, через ваші вхідні двері заходити. Тут якась типу котельня, яка може бути також як комора, склад. А ну що тут праворуч? Ага, тут є, дивіться, теж дуже простора ванна кімната, унітаз, гарне все світленьке. Тут ще така якась кімната, як коморка Гаррі Поттера. А, і далі тут відкривається перед нами просто така величезна площа, living area. Тут є камін, так само ось, ось він такий, такий гарний, можна собі тут покласти телевізор. Віконечка, бачите, які дуже маленькі, тобто світла не є багато, але дуже-дуже багато світильників таких точкових на стелі, то, ну, не знаю, не є темно, в принципі, окей. А, і тут ще таке приміщення, теж котельня. О, і з такими самими технічними умивальниками. Ось і все. Все я вам показала. Так виглядає підвал, в принципі. Тому така екскурсія будиночком. Ціна за цей весь будинок чотири тисячі канадських доларів. То ви собі можете поміркувати. Тут стільки кімнат, то може жити багато-багато людей. А все, нас вже просять виходити, тому ми закінчуємо і до наступних зустрічей. Цьомкі-бомкі, Ліда вам передає привіт. Па-па!